Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні 23 квітня 2023 року, поминальна неділя. Погода вроді настраюється. Пасха пройшла. Сьогодні вже зацвіла у нас, це Київська область, південь Київської області, зацвіла черешня. П'ятниця, четвер, 2 дні холодно, ішов дощ, і вся неділя така получилася холодна. Перед Паскою теж було холодно. Я вам показував, що почав збирати пилок, але й дощі нема. Цей тиждень зовсім не собирав, і тільки вчора і сьогодні собрав пилок. Ну от, результат сьогодні 23 квітня. Трошки, трошки є. Ця миска в діаметрі 28 см, то по весу ще є. Ще не ставив сушити. Пилок залишається, в нашій місцевості пилку багато, тому коли холодно, коли рослини мало виділяють, деякі рослини, то бджоли приносять на ножках його мало, тому проходять у вулик і їм вистачає. У нашій місцевості, виходить, забивають пилком наскільки, що обмежують яйцекладку матки при хорошій погоді. Але сьогодні не про те. Дві частини попередні відео я показував, як я пересаджував рій, як вони строять язики, тобто соти строять у природі. Розповідав, що там є комірки з гострим кутом догори, що є отакі з тупими, а гострими у бік. Розповідав, що є ліва сторона у вощини, є права сторона, так само у стільнику. Нові підписники, які у мене на каналі з'являються. Не всі, але дехто, я, напевно, думає, що про що я розповідаю, то я сьогодні хочу конкретніше на малюнках розповісти ці тонкості вощини. Стандартна вощина тут 26, то есть 260 мм, а тут на рамку. І у неї є ліва і права сторона, але кому так кажу, то багато хто не знає, скажу, в 13 рядку написано номер вощини Дергачівський, хто випуска вощиною вальці, хто використовує Дергачівський, то в 13 рядку комірок зверху написано Номер вальців, а у 15 рядку написано максимум чи полумаксимум. У цій вощині, у даданівській, в нашій стандартній вощині, вся випускається вощина із гостріями комірки шестигранної догори. Це являється, ну, я б сказав, що правильно і неправильно, бджоли як хотять, так і строять, але так прийнято, так і відповідно роблять вощину. Значить, в моїй практиці до цього, коли я спостерігав за роями, то було відбудовано стільник, який розділявся посередині пополам переходними комірками, і передній язик був відбудований отак комірками, задній отак. Коли я звернувся, повторююся, вже я розповідав, до Віктора Петровича Поліщука, це був професор, чи є наукові якісь дані по цьому роботи, по розташуванню комірок, що він сказав, що немає, але є така думка, що це для розплоду, а задні для меду. Але так як я останнього роя цього, що пересаджував, перша, друга частина вам показував, що там майже усі комірки построєні отак. І додатково вони, коли я вже присадив вулик і вони відбудували два маленькі стільнички за тиждень, це я декілька днів назад випустив відео, то там вони були отакі. Тобто бджоли як хотять, так і строять. Сказати правильно, неправильно не можна через те, що бджоли як хотять, так і строять. Як кажуть, з кожного правила є виключення. І коли отак у нас вощина стоїть, і ми в українській рамці перевертаємо цю вощину, перевертаємо, щоб її поставити отак, відповідно перевертається і комірка. Шестигранник міняється, вже гострі сторони йдуть в боки, і я кажу, це така тема, що ніхто її не чіпає. Знайшовся один діятель Віктор Пап, який зачепив, треба поставити і забудься про українську рамку. Хто ти такий? Ти того вулика робив, що ти на її ставиш хрест. І от він розповідав, що оце неправильні, це неправильні. То цей рій, якого я пересаджував, показав, що твердження науковця Віктора Папа не стоїть виїденого яйця або ламаного гроша. Бджоли построїли отак. В даданівських рамках построїли отак і додатково построїли ще язиків уже в даданівському вулику, де я підставив вже рамки з такою вощиною.
Поставив з таким углом. Все одне воно вони збоку потягнули отакі язики. Теорія Віктора Папа не стоїть ламаного гроша або виїденого яйця. Значить, без разниці, що так, що так. Тепер, стосовно лівої чи правої сторони. Це я убираю, і в нас появляється на вощині, появляється рисунок. Вощина розділена на три частини. Дно у вощині шестигранника розділено на три частини. Як можна бачити, я кажу, знак Мерседес. Але коли ми перевертаємо вощину, отак перевертаємо вощину, через верх крутимо, то вона однакова. Або знак Мерседес, або знак, відповідно, У. Бачите? Перевертаю, буква У. Якщо так, поставлю Мерседес, отак перевертаю, отак Мерседес. Вощина однакова. Нема, нічим не відрізняється. Але коли беремо отак і перевертаємо вощину, або заглядаємо, дивимося сюди і дивимося сюди, то з цієї сторони буде Мерседес, а з цієї сторони буде буква У. І я вам показую. Опа! Буква У. Мерседес. Буква У. Тобто вона чимось відрізняється. Ну, коли букву У теж так крутить будемо, то вона буква У. І тільки отак можна подивитися з цієї і з цієї, не перевертаючи вощину, вона тоді відрізняється. Є одна сторона і друга. І, будь ласка, Мерседес, буква У. Якщо так перевернули, буква У, Мерседес. То де ж ліва чи права сторона? З моїх спостережень, в мене вулики стоять льотками на південь. Відповідно, одна сторона бочина рамки дивиться на лицем на захід, а друга на схід. Що я обнаружив при огляді відбудованих самостійно сотів, тобто язиків? Я замітив, що на захід дивиться значок Мерседес, А на схід дивиться буква У. Значить, отак у мене стоять. Торцем рамки на південь, з цієї сторони Мерседес, з цієї буква У. Це ліва сторона, коли стоять ззаді вулика і дивиться, так як у машини. Ззаді стоїмо, у нас руль зліва, ліва сторона і права. Коли ми туди дивимося, це ліва сторона, буква У. Відповідно, тут Мерседес. Оце ліва, права сторона. По українській рамці, коли однаково туди, туди. А коли так повертаємо, то тут навпаки. Взад показує, а це показує вперед. Тобто навпаки. І я поки ще у тому відео я розказував відповідно до льотка, як стоять, але я не знаю, як по відношенню до сторін горизонту світу вони будують, тому про українську рамку я поки нічого вам казати не буду. Воздержусь. Тепер далі, в 13-му рядку тут написано номер вощини, дергачі, ті, що вальці випускають, у 15-му максимум чи полумаксимум. Це коли придивитися, в кого нормальний зір, то можна побачити. Буде написано полумаксимум. Отако пишеться полумаксимум. В 13-му рядку тут пишеться номер вальців дергачівських, а в 15-му пишеться или максимум, или полумаксимум. Оце, що я знаю про вощину. Так що на цьому все. Бо розказувати більш мене немає. Можна там ще розказувати розривна длина, скільки листків, яка крепость повинна бути, те, що додають парафін, те, що температура плавлення воску 63 градуси, парафіну 57, але це вже інша тема. Те, що хто бадяжить, не бадяжить віск і вощину виходить, це вже інша тема фальсифікації. Сьогодні, я сказав, 23 квітня 2023 року. Ми на день ближче до перемоги. Я військовий, не завжди можу знімати відео. Сьогодні поминальна неділя, тому удалося, так сказати, зняти відео. Погода хороша. Була, насобирав пилку.
Так що всім добра, здоров'я, перемоги над Москов'єм, удачі, чай з медом і не забуваємо пилок. Пилок не дасть вам, як кажуть, інсульти, інфаркти, буде розтворяти тромби, щоб ви довго жили і дивилися мої відео. До побачення, до наступного відео.